Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. У нас канал про роботу в Європі. Сьогодні ми поговоримо про параграф 24 для роботи в Німеччині для українських біженців. Що це таке, що це за документ, як він виглядає, для чого він. Все це ми розберемо. Якщо ви ще не підписались на канал, обов'язково підпишіться, ставте лайк і ми починаємо. Параграф 24. Це є статус тимчасово переміщеної особи за 24 параграфом. Дозвіл на перебування для тимчасового захисту. Обмежений одним роком і може бути продовжений на строк до 3 років. Хто може отримати статус? Це стосується наступних груп осіб, які з 24 лютого 2022 року були змушені покинути Україну внаслідок військового вторгнення Росії. Громадяни України, які до 24 лютого 2022 року проживали в Україні, особи без громадянства та громадяни інших країн, які до 24 лютого 2022 року перебували в Україні в рамках міжнародного захисту або рівноцінного національного захисту. Члени сім'ї двох перших названих груп осіб, тобто подружжя, партнерів цивільного шлюбу, неповнолітні, неодружені діти та близькі родичі з урахуванням додаткових умов, навіть якщо вони не є громадянами України. Так, я виключу звук, щоб ніхто нам не перебивав дзвінками. Крім того, Німеччина надає захист наступним особам: громадянам України, які вже знаходяться на території Німеччини та мають підстави для перебування, термін якого незабаром закінчується. Незалежно від того, коли вони в'їхали до країни, особам, які незадовго до 24 лютого 2022 року втекли з України або які незадовго до цього перебували в Європейському Союзі, наприклад, у відпустці чи роботі, і не можуть повернутися в Україну через збройний конфлікт. Де я маю зареєструватися? Реєстрація за місцем проживання важлива передусім для того, щоб звернутися до соціальної служби Соціаламт, аби отримати направлення на безкоштовне лікування Behandlungsschein або подати заяву про фінансову допомогу Finanzielle Hilfe.
Через деякий час вам все одно доведеться зареєструватися, адже інакше вам не буде дозволено перебувати в Німеччині. Перебіг реєстрації, як саме відбувається реєстрація, врегульована на місцях по-різному. У чотирьох найбільших містах Німеччини – Берлін, Гамбург, Мюнхен і Кельн – зареєструватися можна в такий спосіб. Подача заяви на отримання дозволу на проживання електронним шляхом. Як знайти тимчасове житло? Якщо ви не маєте родичів або друзів, які можуть вам надати прихисток, в такому разі є два варіанти. Приватне житло, переважно від приватних осіб, там ви отримаєте місце для ночівлі, харчування і подальшу допомогу, поки не знайдете житла і на триваліший час. Безкоштовна їжа, безкоштовний одяг. Окрім забезпечення в первинних закладах прихистку, люди, які перебувають з України, можуть скористатися безкоштовними суповими кухнями чи так званими комірчинами одягу. Контакти таких закладів є безпосередньо в інформаційних пунктах на місцях або в органах місцевої влади. Залізничний та громадський транспорт. Квиток для в'їзду зараз не потрібно, достатньо українського паспорта або відповідного українського документа, що посвідчує особу для подальших поїздок на поїзді дальнього сполучення. Якщо ви живете у спеціальних таборах та отримуватимете так звані кишенькові гроші, дорослим на місяць нараховується 163 євро, а неповнолітнім 105. Ну, ця інформація була на період декілька місяців назад. Може, зараз щось змінилося. От. Ну, в основному інформація така. Якщо вас цікавить допомога з параграфом або якась інформація, консультація, ви можете звернутися до нас за номером, який вказано в описі під цим відео. Ви можете долучатися до цієї групи, до груп Viber, Telegram, Instagram, Facebook група, і там є дуже багато актуальної інформації, вакансії, перевезення і все, що.